Шановні користувачі, в програмі артзвіт Pro існує можливість сформувати консолідовану інформацію по показникам податкової накладної на основі зареєстрованих розрахунків коригувань. Якщо податкова накладна мала значні коригування або коригувалась декілька разів, то для відображення остаточних даних, зареєстрованих в ЄРПН, можна сформувати спеціальний звіт в програмі. Для відображення інформації по показникам податкової накладної з врахуванням всіх зареєстрованих до неї коригувань виконаємо наступні дії. У списку на вкладці «Податкові накладні» вибираємо накладну, для якої є в наявності зареєстровані коригування. На вибраній накладній у контекстному меню обираємо пункт «Створити інформацію на основі зареєстрованих РК». В результаті у робочій області відображається додаткова вкладка, яка призначена лише для відображення звіту, який представляє собою інформацію про податкову накладну на основі зареєстрованих розрахунків коригувань. Сформований звіт складається з трьох блоків: зверху вниз інформація про звіт, розділ Б та розділ А. Блок Б являє собою деревоподібний список, при розкритті елементів якого відображається додаткова інформація про рядки податкової накладної, які коригуються. В кінці кожного рядка відображається кнопка «Переглянути коригування», що призначена для відображення додаткової вкладки з інформацією про поточне коригування. Відкривши саму накладну, можемо перевірити коректність сформованої інформації. Бачимо в накладній початкові показники, а в коригуванні вже змінені дані. Така відкоригована інформація і відображається у щойно сформованому звіті. Так само відображаються відкориговані показники по всіх записах в накладній. Дані у звіті «Інформація на основі зареєстрованих РК» являються актуальними станом на останнє зареєстроване коригування в програмі. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.